And my heart just race so much faster. I drown myself in your holy water. Don't be so shy.
God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Get to kiss the girls who made them cry, those hard-faced queens of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken eyes. Fiery throne.
А сейчас хор мальчиков-зайчиков.
And he keeps it out of sight. Start to spread fancy gloves, oh, it's on that he
Не бойтесь делать какие-то глупые вещи, какие-нибудь дурные, которые не получатся. Но из этих вещей потом можете найти что-то свое, что вам будет больше помогать дальше продвинуться. То есть не постоянно делать то, что у меня классно получается, это супер. Вы это уже умеете. А я хочу видеть то, что вы не умеете, то, что у вас плохо получается, но вы бы хотели, и вам это нужно дальше.
Одна в моїй кімнаті нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність, вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес.
Отримавши травму, як і всі люди звичайні, звичайно ж людини йде стрес, тому що людина попадає в зовсім нові умови і важко з ними до них звикнеться і важко себе перебороти. І дуже багато різних, іноді не дуже добрих думок виникає в голові. І в цей час дуже важливо, якщо поруч є люди, які можуть поділитись досвідом, які можуть розказати, як можна жити далі і що можна робити, якщо ти живеш в візку.
Can I rock it? Can I knock it? Can I lick it? Can I kick it? Can I top it? You make me hazy, you drive me crazy. And baby, I don't know what I can do. Can I rock it? Can I knock it? Can I lick it? Can I kick it? Can I top it? You make me hazy, you drive me crazy. And baby, I don't know what I can do. Can I rock it? Can I knock it? Can I lick it? Can I kick it? Can I top it? You make me hazy, you drive me crazy. And baby, I don't know what I can do.
Я куди попав? Що ви мені за цирк розказуєте? Це якийсь, кажу, або опять пастор типа київських, або ще щось. Ну, коли люди почали це все розповідати і показувати ці всі факти, я був дійсно шокований і подумав, чому я тоді сижу і нічого не роблю, чому я сижу на шиї в батьків, чому я не можу допомагати своїм батькам, чому я не можу допомагати своїм сусідам, людям, з якими я живу, і взагалі всім, кому я можу допомогти. Це було для мене дуже солідним пошуком. Саме після цього я шукав собі роботу, змінив декілька місць роботи і знайшов себе в спорті. Саме в танцях на візках.
Я любила танці, Івана, в смысле, а потім танці.
Проговорилась.
Тепер ми просто довго живемо разом, у нас є донечка.
Так, донечки вже 6 років. Цього року вона пішла в нас в перший клас, і в цьому є філософія спорту. В кожному обласному центрі людина на візку може прийти в зал і зайнятися любим видом спорту, яким забажає. І в цьому є перевага нашої країни серед багатьох навіть європейських держав, тому що там такого немає.
Я вот когда на ноги встану, я видел в Фейсбуке, там один парень, атошник, организовал на Голосеевском проспекте студию танцев. Я вот поищу сегодня ночью и, наверное, запишусь попозже, когда выйду на своих двоих. Ну, я ж с колясочкой попрощаюсь, но, тем не менее, вы для меня живой пример, как надо жить дальше.
Дай Бог. Ну, все рівно з дружиною хочеться якоїсь близькості, хочеться з дружиною потанцювати. Тому навіть якщо протези, не протези, це все не важливо. Головне душа людини. Якщо людина живе душею, то все остальне просто ні по чому.